And forth like
Молодець.
the disco. I wanna go. Me and you back and forth like.
Так, зворотня змійка. Їдемо назад. Так, вже більш впевненіше людина їде. І це добре. Був час проаналізувати, подивитися. Дехто записував собі, дивився одразу на свої помилки, проаналізував. Ну і зараз будемо дивитися на результати. Ось минулий учасник, мені кажуть, на 15 секунд покращив свій час. Це, уявляєте собі, непогано. 15 секунд – це пропасть, так сказати. Всі ті помилки, що були здійснені на першому виїзді, нівелювалися другим. Так, лайвчик. Лайвчик 360. Дмитро Андрусенко, готуйся, будь ласка, на ВОГ 300 АС номер 76. На тренувальному майданчику, будь ласка, тільки ті, хто через 5-6 пілотів виїжджають. Не займайте просто так майданчик, тому що важливо підготуватися тим, хто скоро поїде. Олександр продовжує виїзд, вже перейшов на вісімки, частину вісімки, яка всіх спантеличила так спочатку. Кажуть мені, намалювали тут чорт знає що, а потім порозходились, подивилися і... Да, от іменно. Ні, дякуємо, дякуємо. Так, остання частина. Посміхаючийся конус, цей дівчачий куток, який дівчата всі позабували, як тут їхати. Добре, маршали, чисто, чисто. Час 1:55, 556. 1 хвилина 55.